А поки всі думають, в яке ж таке круте місце поїхати, щоб поставити галочку, що я там був, і класно відпочити. Я вже забронював три свої відпустки в одне і те саме місце. Бо я зрозумів, що для мене важливо не кількість місць, в яких я побував, а те, що я від них отримую. І я буду їхати не в супертуристичне місце, хоча там є всі атрибути курорту: класна природа, розваги, тусовка, смачне харчування, хоча не всі там виживуть, бо м'яса там немає, але воно смачне. І це маленьке село в Німеччині, де розташований йога-центр. Після кожної поїздки туди я відчуваю себе багатшим. Ну не через те, що я там на заробітки туди їжджу, <laughs> а через те, що я себе відчуваю внутрішньо багатшим, а гаманець там дійсно зменшується. І у кожного може бути своє місце, в яке хочеться повертатись знову і знову. У когось це Балі, Індія, а в когось це просто батьківський дім. Але, як на мене, це все місця сили, і важливо віднайти таке місце. Підписуйся, в мене багато цікавого про туризм.